Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звуть Неля і я розповім прогноз погоди на двадцять сьоме квітня. У Тернополі двадцять сьомого квітня на небі не буде жодної хмаринки, увесь день мине без опадів, температура повітря вдень плюс тринадцять градусів, а вночі шість градусів тепла. На Тернопільщині двадцять сьомого квітня хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря вдень чотирнадцять градусів, а вночі плюс чотири. На Тернопільщині двадцять сьомого квітня хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря вдень чотирнадцять градусів, а вночі плюс чотири. Я б хотіла передати привіт е, усім своїм друзям, сім'ї, знайомим, е, шановні друзі, дорога родина, всім-всім привіт.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.